Сьогодні в нашої донечки день народження. Взяли отакий красивий букет, торт, подарунок, і зараз її будемо будити, будемо вітати. Я хочу започаткувати таку традицію, щоб з самого ранку привітати іменинника. Того зараз йдемо, будемо їй робити сюрприз, вона нічого не здогадується. Ще спить моє дитя. <laughs> От, і зранку її зараз привітаємо. Пішли. Іменинниця.
Опять весна опять пришла. И лучики эти.
З днем народження тебе!
А, не то. Happy birthday to you.
З днем народження тебе! Кицюля, прокидайся, моє сонечко!
Доця, з днем народження, козочка.
З днем народження, наша пташечка! Тобі вже дев'ять років. Давай, загадай собі бажання, от саме таке, що ти хочеш. Подумай і задуй свічку.
Не думай за той Мерседес для папи, думай, що ти собі хочеш.
Загадала? З днем народження, кицюля.
З днем народження, козочка. На тобі.
То, що ти хотіла.
На. Рости велика, точніше здорова, умна, красива і понімаюча життя.
<laughs>
Чула?
Сонька ти моя. <laughs> Або ти вже прям віражі робиш?
Я на нього, я на них вмію підпригувати.
Да, ти що? А ну прокатайся ще.
Та ну блін, ну Тося.
Тося, не заважай.
Це просто на коврі можу.
Та тут ще ж мало місця.
Бо на дорозі я намного швидше їздю.
Молодець. Та, звісно.
Тьома дуже швидко їздить.
Да, ну вже будете знову.
Він їздить, як бігає.
Как? Да? <laughs> Будете знову кататися. Молодець. Давай, кицюлечка, будемо збиратись до школи. День народження, день днем народження, а до школи збиратись треба.
Ну так я знаю.
Так, все, йду готувати сніданок. Що тобі до школи приготувати?
М, Я даже не знаю.
Всього тобі самого-самого хорошого бажаємо.
Я просто всі свої гроші розкошилила.
Давай, гарного дня.
Давай.
Так, ну а ми вже їдемо теж на роботу. Сьогодні день обіцяє бути гарним, теплим. У всі по роботах, по роботах, по школах. Вже зустрінемось в обідній час, коли я заберу Варіних подружок додому і будемо Варі на день народження святкувати. Варя без комплексів. Тося, пусти мою ногу.
Відкрий політ.
Тося, дивись, не вибіжи. Дивись, не вибіжи, бо я тебе ловити не буду. Я щас виходжу, Варя.
Поклади рядом. Але бо передай моїй мамі, передай мамі.
Привіт, Тьома. О, Боже мій, ти що, дякую. Це Варюші такий букетик. Який гарний, Тьома.
Я не зможу прийти, тому що я до дядька Ярика їду.
До кого їдеш?
До дядька.
До дядька їдеш?
Угу. На день народження.
Ну, потім вже Варя винесе вам могрич <laughs> на поляну. Такий гарний, Тьома, стильний такий.
Ой-ой-ой, як на них не...
Варюха в піжамі і на роликах. Варін кавалер. Гарний хлопчик. Так, а я хочу вам сказати, Варя з букетом. І я теж з букетом. Мені сьогодні Ваня привіз букет. Такий теж гарний. Дякую, квітковий світ в Саврані купував. Дуже гарні букети робите. Такий красивучий, зараз поставлю в вазу.
До Кіри.
Що, кицюль? То Кіра приїде. В піжамі ти поїдеш аж до Кіри.
А це ще який букет?
Да, це мені папа подарував.
А. Ну так я просто хочу прокататись.
Ну, поїдь. Давай. І я з букетом. Дівчатам друга порція піци.
О, боже, щас рибка перевернеться.
Піци. Сидять, грають. Що це?
Майнкрафт.
Майнкрафт?
Майнкрафт.
Майнкрафт.
О боже, я запуталась вообще де.
Ви хоч їжте. Їжте.
Добре. Угу. У мене пузирі з носа виходять. Собі сплету ще ожерелье. У мене чотири буси є.
Які красивучі.
Кльово.
Що дівчатам ще треба? Браслети зробили, поїли. Зараз, поки вони пішли на батут стрибати, я їду на нову пошту, бо мені там прийшло. М, Що прийшло? Я щось не пам'ятаю, що мені там прийшло, що я замовляла. От, добрий день.
Прийшло якісь гладіолуси, наче. Наче так, по прізвищу дивлюсь, кого я замовляла, не підписано що. Поїду, заберу. Цього року хочу посадити гладіолус. Розхазяйнувалася страшне. І що я вам скажу? Забрала я вже посилки і будемо з вами дивитися, що я замовляла. І так, розказую. Замовила собі рюкзак, бо мій уже такий страшний, такий страшний облізлий. Я з ним проходила чотири роки день у день. Того вирішила собі зробити такий подарунок, купила рюкзак. Майже схожий на мій. Ось як тут. Схожий на мій чимось. Ну, новіший, вже не такий облізлий, а то з моїм уже страшно було кудись виходити. Це рюкзачок. І ще замовила от таку сумку. Сумочку, малесеньку сумочку. Така через плече. Типу через плече. Ось так. Такий ж самий рябенький це. Ну, така, що, знаєте, в магазин піти, бо з рюкзаком іноді не хочеться йти, а так через плече закинути, піти. Ось так. Ава. Іноді на роботу не треба з тим рюкзаком йти. От така сумка. Коротше так. Далі. Далі, далі. Дивимося, що тут. Тут мені прийшли мої цибулинки. Цибулини гладіолусів. Я вже маю десь їхати туди до хати, додому, і буду висаджувати. Це мікс, е, три пакунка з міксом. І буду красунчики висаджувати. Я їх ще хотіла минулого року е, купити, але все якось то забула, то ще щось, щось подарунок дали з скабіоза махрова. Дякую. Дуже приємно. Побережник Алла, побережник Алла, дякую, приємно. Ще й подарунок поставила. Будемо з вами садити гладіолуси. Це мікс з десяти кольорів, якщо не помиляюсь. десять чи дванадцять кольорів в пакетику. І ще один подарунок. Це буде подарунок. Але я вам його не покажу. Ви вже побачите його в наступних відео. Буде наступне або ще наступне через відео буде дуже цікавий влог. Так що не пропустіть. Я як Фігаро, то вдома, то на пошті, то вже приїхала на роботу, набрала воно відро води і хочу полити. На днях сіяла квіту, квіти і помею. То хочу полити, бо може воно тут підсохло, ці дні вітри були. Того буду зараз поливати. Клієнти до мене йдуть за висівками. Банда. Зараз полию швиденько.
Дівчата вже торт поїли. Да, дівки? Смачно було?
Да.
Все. У нас пройшов дощик. Небо синє-синє. Доходить до кінця наше день народження. Отак. Цього року ми майже не святкуємо. Варя не захотіла. Дві подружки прийшло і все. І її було достатньо. Погралися. Всі вже порозходились. І ми зараз сядемо в сімейному колі, будемо теж святкувати. Як святкувати? Повечеряємо. Всім величезне дякую, що були цей влог зі мною. Мені дуже приємно, що ви коментуєте. Дякую вам велике. Як завжди, всіх обіймаю, ваша Інна.